В общем, отак на фоні жатки. Вона розібрана, ми чекаємо. Віддали креслення на Вінницю. Чекаємо, щоб нам зробили сюди ремонтний флянчик і вставку, щоб потім лопнув вал, забрав к ебеням флянчик старий, прикрутив новий і поїхав далі. На полі за дві години це зробив. Ну, питання не в чому. Я вставлю зараз відео, фото в кінці. Коротше, срака. Був я на соняшнику, тому що ляг спадки. Природа зробила своє. На жаль, ми нічого. Там цибуля, там шківи. Ми проти природи безсилі, нічого ми не зробимо. Був я на тому соняшнику. Втрати будуть космічні, але дискувати не треба. Головне питання в чому? Зерновою жаткою він не піде. Кажуть, там з стеблоподйомниками до пизди. Ніхуя то нічого не дасть, його нахрестило. Мисові жатки, кукурудзяні жатки не підуть. Що не підуть? <clears throat> Нахрещений. Нічого ти не зможеш зробити. Треба запустити під низ угол отой дванадцять градусів мало. В зернової угол кращий. Я вважаю, що тільки з соняшниковою, но зафрані аналоги, оці з вузькими лотками не підуть. Оці, що зводяться лоточки, розводиш їх чим ширше, підняв мотовило, набрав, опустив мотовило, пробрав, знову підняв. Тільки там, тільки таким варіантом, за що того, що довгий вход, носик, отам, отак воно піде. Іначих варіантів я не бачу. Така моя думка. Давайте поспілкуємося на цю тему.